Люди, які цікавляться питанням мобілізації та військової служби в Україні, чудово знають про те, що президент України Володимир Зеленський 3 квітня 2024 року підписав Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Згідно з цим законом, громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цього закону, протягом 9 місяців з дня набрання чинності цього закону підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Але на наступний день, 4 квітня 2024 року, на сторінці Facebook Полтавського обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки з'явився допис з інформацією про те, що дана норма закону не стосується військовозобов'язаних. Ось цитата з допису Полтавського обласного ТЦК. Подібні зміни стосуються статті 14 «Приписка громадян України до призовних дільниць» та статті 26 «Звільнення з військової служби» Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тобто зміни стосуються тільки до призовників та військовослужбовців. Проте на наступний день, 5 квітня 2024 року, вже ввечері в 18:30 даного допису не було на сторінці Полтавського обласного ТЦК. Тобто 5 квітня 2024 року цей допис було видалено зі сторінки. І виникає питання, чи правду написали працівники Полтавського ТЦК і чому вони видалили свій допис? Адже якщо вони написали неправдиву інформацію, якусь помилкову інформацію, то цілком логічно було б написати про це і дати чітке роз'яснення, кого ж саме торкнуться зміни, прописані в новому законі. Що думаєте, друзі? Це помилка і працівники ТЦК ще самі не розуміють, кого потрібно буде викликати для переогляду на ВЛК? Чи може в Полтавському обласному ТЦК опублікували ту інформацію, яку не потрібно знати широкому колу людей, і тому вони поспішно цю інформацію видалили? Напишіть, будь ласка, свій коментар з даного приводу. Що думаєте ви?